Христос народився. Хочемо показати нарешті хайпа в роботі. Трошки встайно тут темно, камера починає січи. Зараз візьмемо на двір, покажемо цього красення. Роботи аж такої нема щось це, але просто прижемо ефіру, нині світу, проїдеся трошки рушиться. Зараз включимо продовження. Так, хайп собі стоїть, привик, без жодних нюансів і, і варіатства. Прррр. І файна шкіряна шлея, капайстра, нашильник, все шкіряне. Тільки зробились ноги. Ноги брослі, грубезні. Трошки вже пізненько. Не так ясно на камері буде видно, як би хотілося, але все рівно буде. Так, пр.
Ну, Ваня втримав.
Пр, стій. Пр.
Кай, батюжок.
Би було чим передачі переключати. Я ще під фастину поправити трошки.
Не стоїть.
Пр, пр. Ну, чекай, чекай.
Ой, гай, де.
Пр, пр. Тихо. Пр.
Гай, так є.
Так, віддавно, віддавно я мав показати, як хайп уже в роботі себе поводить. Трошки ми лише удвох, що незручно, якби десь треба щось перетримати.
Гай.
Зараз якщо щось треба, я поможу прищепити, та й можу і так все включити. Ще раз нагадую, роботи такої аж не маємо щось тут, аби показати, але так просто проїдемося у ефірі, бо я притримаю його так. Є такі, нас кажуть, зубела. Прррр, прррр. Скрученого, скрученого дроту. Прррр. Всюди по-різному кажуть. Має густу гриву на два боки. Файну кучеряву чілку. Ще раз нагадую, він походить від, прррр, від Васі Бойчука. Мама його Перемога називалася.
Раз.
Прррр.
Достань.
Прррр. Тато Харі.
Достань.
Прррр.
Три.
Харі ще той старий Харі.
Три.
Скільки йому навесні п'ять років має бути, так?
Я.
Навесні п'ять років.
Та віддай.
Так, так. Щось у травні.
Щось таке.
Прррр. Прррр. Стій. Дивіться, яка грудниця. Ноги. Камера ясно, що того не передасть.
Малий віддай брав
Прррр.
машину.
Треба попустити.
Так що з'їздив.
Прррр. Тут широка грудниця. Камера собі постійно робить свою роботу не в той бік, що треба, але але хто, хто розуміє, то, то може оцінити і по камері. Прррр. Прррр. Стій, хай. Прррр. Прррр.
Тож по сторонки пірвав.
Нічого. Прррр. Прррр. Стій, хай. Був. Був у лісі, трохи приклався, приклався трохи до кігла і посторонок перхнув на двоє. Прррр. Стій, хай. Прррр. Хочу ж танцювати. Прррр. Стій. Прррр. Прррр. Шкіряна капайстра.
Віддай.
Прррр. Я трошки збоку тако зніму, знаєш, крушей, щоб файніше видно далі.
Така зимова казка. Їхали би санами, але дорога місцями сніг, а місцями, місцями повністю каміння. І не хочемо сани пусто ломити, бити. Так, фіру. Ну чекай, Вася, на потоці станеш, би я сів. Чекай, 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 чекай тут. Чекай, чекай, я сяду. То я ззаду йду, то нічого не видно. Або знаєш що, я тут у берег тако що збоку стану, та й на березі зразу.
Є.
Так. Ще тако. Кажемо тут.
Так.
На берег. Ти собі сідай, з якого тобі боку зручно. Р.
Ні, сідай.
Ось я. Сідай з того. Так, чекай. Р. Зараз. З телефоном. Незручно сім'ять. Так, трошки вже під вечір. Але віддавно, віддавно показати треба було, що, що так сказати, правильні руки роблять з жеребцем, який б не був до цього ні, ні в роботі, ні запряжений, нічого не це. Якщо він попадає в правильні руки, то, то тоді є молодий, здоровий робочий огір. Не знаю, як буде мене чути, чи добре, чи... Бо фіра трохи дає свого звуку, але я думаю, що динамік близько, мікрофон близько, що буде чути нормально.
Голову несе гонорово до гори. Ага, що й шкує. Я давно не їхав на фірі, ще й огіром. Адреналін грає, він файно несеся. Ще як зарже, зарже.
Я не капелу
<laughs> Ви сі стрітили, ви сі стрітили ще з одну фіру кобилу. Могла би бути паровка разом з возом. Хай покрив пару кобил. Жеребець був і на паровку. Тепер уже, тепер уже не той, не той сезон до паровки. Ти кажеш, вже не хоче. Паровка вже відміняється. Каже Василь, що не хоче цього бізнесу. Та й мордувати лишній раз, лишній раз коні. Так що
А. Ну,
пр, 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 пр. Так що номер, номер в описі не буду лишити, бо жеребець уже не на паровку.
Є.
Каже, каже Василь, що не хоче цього вже бізнесу.
Є.
Як він файно голову здоймає.
Треба було вбирати рукавиці. Чую, що починає пальці примерзати до камери.
Але що ми тут вкладемо, воно не ми платики часом не
Думаю, що... Думаю, що... Я тут машину, в принципі, раз заїздив, то не вклався.
Ай. Є.
Машину заїздив, то бампер відпав у машині. Їхав та й розвертався тут. Я трошки пройду.
Що ти з'їш?
Ні, чекай, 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 так хочу трошки збоку пройти. Краще видно.
Їжте. Є.
Фух, щось я сі задихав, хай ти теж. <laughs> Вона краще дихавка, як у мене.
Є.
Така файна зимова казка навкруг. Туди гори, сюди сніг, берег. Камера не передає, але тут доста файний бережок.
Віж.
Грузу, грузу на фірі нема, але фух, щось треба, треба мені починати бігати.
Віж.
Я дивлюсь, що я починаю задихати, пробіг десять метрів.
Такі файні мечки. Мечка якраз, мечка якраз у міру для наших теранів. У нас сюди грузі, болота.
Гай! Гай! Гай!
Треба триматися добре. Такий поріг, що можна дати горілиць угару. І така маленька обкатка. Ще раз нагадую, аби не писали дурниці, бо ми просто упрягли так, аби звичайно проїхатися.
Віжте! Віж!
О, тут нормально в замети колеса підпорюють до берега. Трошки має, має можливість прикластися. О, тут теж заміть. Так просто хотіли познімати, показати.
Віж! Віж!
Нині свято, ніхто нічого ми таке не, не робили. Так просто проїхалися. Так, мали час, можна сказати. О, файно є. Чи здає, що він щось і підких за зиму навіть. Ще вище сі зробив. Отакий красунчик. Ще раз нагадаю, бо то не знаю, чи мене було нормально чути. Хайп тепер знаходиться в селі Баня Березів. Кілько він уже десь рік у тебе, так? Чи більше?
Так, якраз.
Десь рік, ну. Не продаєшся? Чи продаєшся?
Ні.
Не продаєшся.
Ні, ну та чого, якби файні гроші давали, то
Каже Василь, що в принципі, якби когось, якби когось дуже зацікавило, що файні гроші, то могли би щось і говорити, але так, то це, це ні, це вже, це вже, так сказати, любимчик.
що продаєш, Іван?
Моцний жеребець. Краса.
На паровку номер не буду лишити, бо парувати так уже Василь не хоче. Каже, що не треба йому цього бізнесу. Має роботу крім цього. І так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.